В прошлому році вигравали ф'ючери. В цьому році продовжили їх вигравати, вже перейшли, можна сказати, на крок далі, що вже ф'ючери нам якби не цікаво, ну не то, що не цікаво, вони якби по рейтингу вже вони нам не треба. Якщо будемо грати ф'ючер, ми будемо просто тирати очки там. Вже ми перейшли на челенджі, в яких теж ми в цьому році п'яте місце зайняли. Цього теж не часто бувало в наших українських командах. Ну і вже на еліті ми побували, теж для першого разу це непогано. Фінал чемпіонату Європи так само ніхто, не кожен може похвастатися, що туди попадав і якесь місце зайняти. Ми так само з першого разу вийшли з підгрупи. Я вважаю, дуже достойно показали себе.
Зараз я ще не розумію, що там ми майстри спорту міжнародного класу. Вже якось так вийшло, <laughs> що вау, перше місце. Хоча спочатку нам говорили так, в трійку треба зайти.
Да, на Ю-22 ми їхали, ми не були на 100% впевнені, що ми будемо першими, тому що було 5-6 команд, які точно могли бути на першому місці, які точно могли бути у четвірці, які грають також на міжнародній, вже на дорослій арені. Але крок за кроком, вже в четвірці, потім виграли півфінал і фінал. Фінал був легше, ніж півфінал.
Це якісь нові емоції були?
Я не можу сказати, що це були нові емоції, але якось, мабуть, видохнули, тому що це були на цей сезон це були найважливіші для нас змагання.
Тобто весь рік говорили так, Ю-20, Ю-20, це саме важливе.
Да, тому було морально складно, тому що нам рік говорили, що ми повинні бути в трійці, повинні бути з медалями, і це на нас дуже давило. І я, якщо бути чесними, то коли я вспоминаю ці змагання, я хочу вспоминати тільки позитивні емоції. А ось те, що нам говорили, я не дуже хочу <laughs> вспоминати.
Останні декілька очок <laughs> дуже важкими. Тобто, ну, десь рахунок був 20-15, і я вже хожу, все, в мене вже отак от руки, я думаю, ми що, все, це зараз виграємо, ого. І на мене <laughs> подають дві подачі, два ейса, вже паніка якась. <laughs> Ну, все вийшло, виграли, і слава Богу.
Aber da ist es. Und jetzt brechen alle Dämme. Die haben es geschafft. Oh, ist das schön, ist das großartig, diese Emotionen. Die Ukraine holt sich den U22-Titel bei der Europameisterschaft. Und Tschechien holt sich Silber.
Я не знаю, дуже хвилювалися. Я вдома, Коля там на майданчиках. Все це було, ну, каже, ну, вважається, що все легко. Отак вони пройшли груповий турнір зовсім легко. Потім там виграли, там виграли. Але це велика праця, я це розумію, і праця всієї команди. І хвилювання було таке, всі дивилися, там кричали коло телевізорів. Не знаю, я дуже хвилювалася. Якщо чемпіонат світу, коли дівчата виграли, в мене таке спокійствие було, що я спокій такий, що не знаю, будто вони все життя вигравали. А зараз от прямо, ну, сльози були на очах і дуже, дуже було приємно.
Я, мабуть, досі не вірю. Я зараз переглядаю ці фотографії, я розумію, що ми змогли потрапити до основної сітки. Ми до останнього дня не знали, чи потрібно їхати, тому що, на жаль, зараз у Даші невелика травма, але останній день ми вирішили, що нам потрібно їхати. І ось кваліфікація, я розумію, як нас поставили, пам'ятаю, як нас поставили грати у зал, який знаходиться, він повністю закритий зал, і ми граємо з німками. <laughs> Першу партію ми дуже сильно, не сильно програли, але багато своїх помилок.
Не сильно.
Другу партію ми розірвали, і третю, розумію, що ми виграли гру, і ми в основній сітці. І вже тоді видихнули, зрозуміли, що ми не зря туди поїхали. І я можу з точністю сказати, що я на той момент показала все, що я маю. На жаль, я знаю, що Даша дуже важко їй було.
Дуже важко зараз.
Я намагалася її якомога більше підтримувати, але на даний момент це був максимум наш. Там.
Тренер питав за 2 тижні, що коли ми були в Бадені, їхати чи не їхати, тому що в мене спина дуже буває, Воспалення. І запалення, да, буває зі спиною, тому в мене температура дуже часто, і 38,8 може бути, коли там проблеми, тому дуже важко. І я така, да, я хочу еліт грати. <laughs> Там спина спиною, поїхали. І по очкам в нас зараз 1420, і ми <laughs> думали, краще їхати чи ні, щоб набрати хоч трішечки. Тобто нам треба було взагалі виграти дві гри, і ми це зробили. Це наш план був, який ми виконали. Різниця, мабуть, між челенджером і елітом не дуже велика, але коли ти бачиш, хто там грає, ти такий, так.
Велика. Я думаю, що велика різниця, тому що челенджер — це така загадка, тому що ти можеш і в квалі програти. Так, на еліті ти також можеш програти, також можуть бути несподіванки, але на еліті я можу сказати, що команди, мабуть, більш стабільні, ніж на челенджері. На челенджері це загадка, виграти може хто угодно, на еліті вже так, є більш стабільні команди, які грають дисципліновано, стабільніше, тому еліт — це еліт.
Так, 100%. Я про організацію, ну, різниці, мені здається, немає. Але коли ти бачиш, які там команди, ти думаєш, так, я фанат, <laughs> наприклад, там є команди, думаєш, вау, я їх бачу, я їх знаю.
Я їх бачила по телевізору, зараз я їду з ними на шатлі до кортів.
Я їх бачила по телевізору.
Так було з Мол і Форумом.
Ой, да. Так, ми сидимо, вони спереду таке.
Я сплю так, як
Від ф'ючерсів 100%.
Еліт від ф'ючерсів, так. Так, тому що, по-перше, еліт та челенджер тобі вже, якщо ти у основній сітці, тобі надають проживання та їжу. У ф'ючерсі це все за свої гроші. А це з приводу так, шаттл — це автобус, який тебе везе з кортів до готелю.
І шатли. Таке.
Тобто це все є на еліті та на челенджері, на ф'ючерсі такого нема. Це з приводу з організаційних моментів.
Тобто вихід на еліт — це ще й вам бонус, да?
Так, то також, якщо говорити про призові, то вони дійсно відрізняються. Якщо ф'ючерс — це 1000 євро за перше місце, то еліт — це 40 тисяч доларів за перше.
Це теж мотивує, так?
Угу.
Звісно, так.
100%.
Тільки дисципліна та самовідданість. Дисципліна і тренер, який у нас зараз. Так. Тільки завдяки дисципліні ми, я думаю, досягли те, що ми зараз маємо.
Так, я згодна.
100% дисципліна.
Да. Да.
Після участі в еліті ви розумієте, що можна боротися і на цьому рівні, і можна боротися навіть за медалі світового рівня.
Так, звичайно.
Да, це ще було зрозуміло вже для нас давно, але потрібно було до себе донести, морально в голові донести, що ми можемо все і що ми працюємо також, бо навіть я можу сказати з певністю більше, ніж інші якісь європейські команди чи американські. Ми дуже багато працюємо, потрібно було тільки працювати з приводу психологічного стану і донести до себе, що ми можемо це зробити, і бути впевненими у собі.
Так, психологія, стабільність і здоров'я. Це саме головне, що потрібно. Зараз ми намагаємось це робити на максимум.
Відновлятися. Не завжди виходить відновлятися, але маємо, як маємо.
Так, треба. Важко. Треба відпочинок.
Це дуже велике плюс, що ми можемо працювати взимку і круглий рік ми ще їздимо взимку на міжнародні змагання. І за цього, що ми регулярно в цьому крутимося, є у нас багато спарингів, можливості. Тренери у нас є тренери по фізпідготовці, у нас є тренер по психологічній підготовці, у нас всі умови є для проживання. Дуже гарні умови. Я вважаю, що це із-за цього.
Учоба.
Я зараз навчаюся у Українсько-американському університеті, і це займає багато часу. У мене в цьому році курсова робота. <laughs> Ось тому навчання. І коли в тебе по 2 тренування на день і навчання, я думаю, що ти багато не будеш співати, як я. А так, тільки коли субота, неділя, намагаєшся відпочити від навчання і якось між тренуваннями десь вийти на вулицю, погуляти, пройтись.
Так, да, 100% я теж навчаюсь зараз на четвертому курсі в Одеському національному морському університеті. Дуже важко, коли розумієш, що в тебе там 15 предметів за семестр. Ми ж так, треба якось <laughs> ще встигати.
Мама, папа завжди вірять у нас. Папа кожен рахунок завжди відео, який рахунок, у якій страні, котра година, через скільки вони грати будуть. Ну, тобто за нас двоїх завжди переживають. От мама не зовсім розуміється у волейболі, <laughs> але я знаю, що вона завжди переймається.
У мене мама теж така, що так, наша гра, я лучше піду звідси, я не буду це дивитись, мені страшно.
Да, я лише не...
Тільки вчора про це розмовляла з нею.
Ваші перші тренери, я так розумію, в будь-якому разі підтримуєте зв'язок.
Да. Наші тренери так завжди дивляться наші ігри, дуже proud of us, гордяться нами.
Так.
Ось тому дуже не забуваємо про нашого першого тренера. Дякуємо їй, що дала нам таку базу у волейболі.
Та вона після кожної гри напише зразу там сердечки, все, молодці. <laughs> Дівчата гарно грали. Це дуже велика підтримка.
Привітали після вашого виступу на Валерії. Говорю, тепер можна плакати, Тетяна Валеріївна. Так, їду, плачу.
На цей рік це чемпіонат світу серед дорослих. Це не можу сказати, що не складно, це є складно, але якщо дивитися прямо, ну, дуже важко зараз потрапити нам, особливо з нашим рейтингом його ще не вистачає, щоб потрапити, але якщо, я не знаю, мабуть, відіграти добре один турнір в Мексиці, який буде у ноябрі.
Та тим паче зараз не вистачає грошей, щоб грати всі турніри
Так, ми не граємо два турніри у Бразилії, тому що немає фінансування, але будемо грати один турнір у Мексиці.
еліти.
Якщо його добре виступимо там, то, мабуть, попадемо на чемпіонат світу, але подивимося, як буде. А так, нам майбутнє — це Олімпіада. Так.
Раніше, може, так думалося, що о, куди нам там такі. Та ми такі самі оказалися. Тепер у них ця вже впевненість з'явилася, і ми виходимо нічим не хуже, ніж вони. І у нас підготовка не хуже, ніж у них. У нас є, ще повторюся, у нас благодаря залу ми на рівні виступаємо, так само їздимо на збори, тренуємося з тими ігроками, ті, що і всі, можна сказати, топ-ігроки.
Є всі шанси у дівчат потрапити на Олімпійські ігри. Це буде перший раз за історію незалежної України.
Взагалі, починаючи свій тренерський шлях, які ви для себе ставили, скажімо так, цілі? Да? Чи мріяли про це, про олімпійців? Чи були просто якісь такі маленькі цілі?
Ну, тренер не може просто працювати і не мріяти про перемоги своїх вихованців. Це є у кожного тренера. Ну, може, такі амбіції приходять внаслідку тренувань, ти бачиш, що це все можливе, і стараєшся працювати так, щоб дати результат на вищому рівні.
І ми поступово свій рейтинг вдосконалюємо. І я гадаю, це все реально. Я гадаю, у нас буде не одна пара на Олімпійських іграх. Якщо все гаразд, все буде у нас в страні все добре. І саме головне, щоб ще у нас здоров'я було у дівчат. Ну, ми за цим слідкуємо, намагаємося, що професійний спорт він такий реально, дуже реально.
Я не можу сказати, що ми прям дуже далеко. У нас є всі можливості, щоб відібратися на Олімпіаду.
Зараз найближче.
Для нас роблять все, і ми робимо все, щоб попасти на неї.
Даша приєднується.
Так, погоджуюсь.
Погоджуюсь, так, звичайно.
Добре, дівчата, дякую.
Зараз ми найближче, мені здається, коли там, ніж коли це було, там, не знаю, там 3 роки тому, да, коли там було.
Ніж Мгм. За все это время мы ближе всего к Олимпиаде, да.
Да.
Добре, дякую.
Ve Ukrayna dünya şampiyonu oluyor.
We are the champions, please.
Wygrywa ten mecz Ukraina, panie i panowie! Wstańmy ze swoich miejsc! 21-14 in second set! 2-0 in total! A my, szanowni państwo, podziękujmy jednym i drugim za te... Wszyscy razem! Wszyscy razem! Dla jednych i drugich dziękujemy! Pani, mieliśmy drugie miejsce w Krakowie, mamy drugie miejsce również w Warszawie. Nie wiem, czy dziewczyny...
Єва. Чи зможе вона за рахунок подачі здобути бажаний результат? Ну, ми за цим споглядати. Марина Гладун приймає, Лазаренко. Допасування на напарницю та атакує і блоком! Дар'я РОМАНЮК ставить крапку. І у нас новоспечені чемпіонки України, а саме Дар'я РОМАНЮК та Єва СЕРДЮК. Вітаємо дівчат з золотом чемпіонату України з волейболу пляжного. Дійсно, друзі, вийшла неймовірно ефектна гра. Гладун, Лазаренко також неймовірні красуні, але у цьому фіналі перемагає лише один, і це дует РОМАНЮК та СЕРДЮК.
Bayanlar ve baylar, 2024 Plaj Voleybolu Dünya Turu Beach Pro Tour Futures Balıkesir etabında Ukrayna 3. sette Estonya'yı 28-26 yenerek turnuvamızın birinci takımı oluyor. Kadar kısa sürede oyuncularımız sahaya çıktı bile. Hemen arkasından da erkekler kategorisinde yine birincilik ve ikincilik maçı oynanacak.
Aber da ist es. Und jetzt brechen alle Dämme. Sie haben es geschafft. Oh, ist das schön, ist das großartig, diese Emotionen. Die Ukraine holt sich den U22-Titel bei der Europameisterschaft. Und
Подає Романюк. Лазаренко підбиває на сітку, але м'яч опиняється на стороні майданчика Дар'я РОМАНЮК та Єви СЕРДЮК. І РОМАНЮК. Як же ж холоднокровно вона відіграє у цій ситуації. Сама прийняла, дочекалася асисту від своєї напарниці і спрямувала м'яч точнісінько у діагональ, де нікого не було. Отже, ну що ж, матчбол, Gold Medal Championship Point для пари з Чорноморська. Дар'я РОМАНЮК готується вести м'яч у гру. І це ейс! Ось це так завершення цього чемпіонату! Ми вітаємо Дар'ю РОМАНЮК та Єву СЕРДЮК. Саме вони стають чемпіонками України з волейболу пляжного у 2025 році. Браво, дівчата!
15-7 рахунок третьої партії.
Дякуємо і за цей фінал, звісно, що Тетяні Лазаренко та Софії Курніковій.
Нагадую, це матч, в якому вирішувалась доля золота.
Чудова гра, яка подарувала нам багато цікавих розіграшів та емоцій.